Били з градів та смерчів. 13 загиблих, 11 поранених у Нікопольському районі через обстріл російської армії. До Дніпра прибув із візитом міністр Олександр Ткаченко. Він перевірив роботу закладів культури. Розбиті вікна, балкони та двері. Через ракетний удар 15 липня у Дніпрі пошкоджені житлові будинки. Нині у них замінюють шибки.
У ніч на 10 серпня російська армія із систем залпового вогню обстріляла Марганець. Одна з пошкоджених будівель – гуртожиток. В одній з кімнат тут живе Юрій Кучинов.
Кончився футбол без 15 час.
Закінчився футбол за 15 хвилин на першу. Хвилин за 15 почався обстріл. Тричі бахнуло, вікна повилітали, потім почали виносити трупи. До ранку їх вже було 11 чоловік.
Переховувалась у коридорі. Ну, найбезпечніше місце, і, мабуть, це мене врятувало, бо в моїй квартирі усі шибки вщент розлетілися, і тому, мабуть, мене дійсно врятувало тільки те, що я знаходилася, як то кажуть, за правилом двох стін.
Росіяни випустили по місту 20 реактивних снарядів.
10 прильотов это смерч, и 10 у нас было градов.
10 влучань – це смерч та 10 з градів. У нас пошкоджений гуртожиток гірничо-збагачувального комбінату. Там жили працівники нашого ГЗК. Також пошкоджений та горів наш будинок культури. Там військових не було. Ще школа пошкоджена, бібліотека та багато будівель.
Унаслідок обстрілу поранення отримала Людмила. Жінка розповідає, після вибуху вихід з її квартири був завалений.
Военные выбивали двери, и потом мне наложили жгут, потому что я полотенце.
Нам військові вибивали двері, і потім мені наклали джгут, бо я рушником ногу перев'язала. Воно ж кров була всюди. От уламок такий з ноги, він був там глибоко в нозі, його дістали.
Дев'ятеро поранених перебувають в одній з лікарень області у стані середньої тяжкості.
Були госпіталізовані до реанімаційного відділення. Після проведення відповідних заходів і стабілізації стану ми їх перерозподілили по хірургічне відділення, травматологічне відділення та терапевтичне. І четверо хворих, які потребували більш висококваліфікованої допомоги, були направлені на третинний рівень надання медичної допомоги. Це по політравмі, мінно-вибухові травми, осколкові поранення, переломи, травми м'яких тканин, травми стегна, гомілки, сідниці, обширні травми, які потребують більш кваліфікованої медичної допомоги.
Через обстріл 10 серпня у Марганці пошкоджені понад 20 багатоповерхівок, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень. Також пошкоджена лінія електропередач. На місці працюють аварійні бригади. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Міністерство культури та інформаційної політики веде реєстр пошкоджених та знищених закладів культури. У Дніпрі таких немає, тому вони мають працювати. Про це на брифінгу у Дніпрі сказав міністр культури та інформаційної політики України. Він прибув до міста, щоб пропрацювати механізми роботи культурних закладів під час воєнного стану.
Ми займаємося фандрейзингом для того, щоб нам наші західні партнери надавали певні кошти для підтримки культури. Стосовно колаборацій і можливих гастролей у дніпровських, наприклад, театрів. Я вислухав плани певні, які існують щодо гастролей в Італії чи Британії. Насправді, якщо буде запит стосовно того, які репертуарні програми ми можемо підтримати з огляду на наші контакти в Європі через міністрів, через певні заклади, ми в першу чергу будемо намагатися робити так, щоб ті міста, які знаходяться неподалік від фронту, мали можливість виїжджати на ці гастролі, робити колаборації з провідними західними інституціями. Говорити зараз про повноцінну реставрацію навряд чи можливо з огляду на те, що війна продовжується. Але унебезпечити, зробити так, щоб заклади не руйнувалися, відновити їхню функціональність, якщо мова йде про якісь мережі інженерні. А це ми будемо намагатися робити з огляду на ті джерела фінансування, які в нас наявні.
Встала і йду. Отак встала, а воно там, это, як жвакнуло мені, і прямо в лицо.
Надія Іванівна показує свою квартиру. Після вибуху російської ракети 15 липня тут повилітали шибки. Усі меблі вже понад місяць накриті поліетиленом, щоб їх не забруднило пилом з вулиці. Жінка згадує, після вибуху від шоку по склу ходила босими ногами і навіть не поранилася.
І тут, і та кругом. Страх Божий, страх Божий. От. Я, вы знаете, даже давления не было у меня. Внук, так мы его спасали. Он не мог. 16 лет. Он не мог. Ему и капельки, и все. А я нормально. И это, утром пришли сюда, нормально было.
Жити у своїй квартирі з того дня жінка не могла через вибиті вікна. Нині комунальники замінюють їх на нові. Помешкання Надії Іванівни в їхньому списку перше.
Ну, мы только этим объектом начали заниматься. Это пока первая квартира. Ну, а дальше на каждом этаже будем менять. Но не меньше 20, может быть, даже больше. Это только в этом подъезде. Каждый этаж и, соответственно, лестничные пролеты.
Через вибухи 15 липня пошкоджені 18 житлових будинків. Вибуховою хвилею в них вибило 126 вікон.
Основные виды повреждения – выбиты окна, кое-где выбиты двери, У нас, которые на балансе и на управлении наших, 18 домов пострадало, в большей мере, меньшей мере. Там, где деревянные окна, там мы будем менять стекла, там, где есть живые, там, где металлопластик, естественно, будет восстановительные работы коллектора, восстановительные работы вот этих вот лестничных клеток, все ведутся за деньги городского бюджета.
У деяких будинках, пошкоджених після липневого обстрілу, вибиті шибки вже замінили. В інших, як от у багатоповерхівці Надії Іванівни, роботи тривають. Їх закінчать найближчим часом. Катерина Нічик, Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
Намагався дати хабар майору, щоб той не втручався у наркотичний бізнес. На Дніпропетровщині затримали імовірного лідера злочинного угрупування. 41-річний чоловік, за версією правоохоронців, запропонував начальнику відділення поліції щомісяця платити по 60 тисяч гривень, аби той не зважав на збут наркотиків та психотропів. Слідчі встановили, фігуранти налагодили схему продажу метамфетаміну оптовими і роздрібними партіями. Вартість одного граму психотропу коштувала 1300 гривень.
Затримали організатора наркобізнесу під час передачі частини обіцяної суми 50 тисяч гривень. Того ж дня на черговій оборудці з наркотиками правоохоронці затримали його спільника, 19-річного чоловіка. У зловмисників проведено 16 санкціонованих обшуків. Під час заходів виявлено та вилучено сліп-пакети з метамфетаміном, шприци з ацетильованим опіум, гроші, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи. За скоєне зловмисникам може загрожувати до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Порожні вулиці та покинуті собаки. Таке нині село Запорізьке, розташоване на кордоні Запорізької та Донецької областей. Тут залишилось тільки дві родини з 10, що мешкали раніше. Юлія, Тетяна Борисівна та чотирирічна Мілана – одна з них.
Отож так і живемо. Десь стріляють, десь те. Буває і страшно, ну, сидимо, терпимо. А так поки терпімо все.
В саме село снаряд поцілив лише один раз – на поле. Тоді вперше і востаннє ховались у підвалі. Втім, обстріли сусідніх населених пунктів чують весь час.
Кожен день, да.
І вдень, і вночі?
І ночі, і вечором, і утром раненько буває.
Да.
Буває по-разному буває.
Господарства сім'я зараз фактично не має. На початку війни вирішили поїхати до родичів у центральну частину України, тож засадити город не змогли. Натомість мають своїх курей.
Запасів ще медикаменти, старих запасів. А продукти у нас там з Сосновки, він як До війни їздив, у нас чоловік, ну у нас магазину тут немає, це крамниці. А він так їздив, нас привозив, ну і зараз потрошку там привозить.
11-річна Ліза разом із батьками та молодшою сестрою живе в самому кінці села. Допомагає доглядати за покинутими собаками. З початком війни чотирилапих охоронців у них у дворі побільшало.
Люди повиїжджали, ми собак до себе позабирали і годуємо.
Виїжджати з села родина не планує, вірить у ЗСУ та перемогу України. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
120 дніпрян скористалися послугою «Муніципальна няня» від початку року. Послуга працює так. Доки батьки на роботі, дитину доглядає няня. Її оплату компенсує держава. Соцвиплати можуть отримати батьки, усиновлювачі та опікуни, у яких є діти до 3 років. Розмір компенсації становить 2100 гривень. Якщо ж дитина має інвалідність, виплатять 4200 гривень. Аби держава компенсувала батькам витрати на няню, варто укласти договір із обраною доглядальницею і надати певний пакет документів.
Це, по-перше, заява про надання компенсації послуги «Муніципальна няня», прикласти до заяви заяву з банку про перерахування коштів із зазначенням рахунка в установі банку, копія договору між заявником послуги «Муніципальна няня» і муніципальною нянею, де прописуються всі умови взаємодії цих двох суб'єктів. Документи, які підтверджують витрати на оплату муніципальної няні, вартості послуги «Муніципальна няня».
Жителька Дніпра Олександра розповідає, має алергію на амброзію, однак не лікується, бо зазвичай не вистачає часу. Каже, цього літа через рясні дощі пилок трохи прибився, тому дихається легше.
Треба ходити в масці і так, і виглядати негарно, і це не найстрашніше. Просто чхаю, плачу. Взагалі дуже жахливо, бо я пам'ятаю, що минулого року я сиділа 2 тижні безвилазно в хаті. Це було дуже погано.
Із алергенною рослиною борються скошуванням. Робити це мають підприємства або власники будинків, біля яких вона росте. Головний спеціаліст інспекції з питань благоустрою Дніпровської міськради Олександр Халізов розповідає, за невиконання законом передбачений штраф до 1360 гривень для фізичних осіб та до 1700 гривень для юридичних.
З початком війни багато людей покинули свої будинки, покинули свій бізнес. Тому стосовно цього питання ще тривають наради. Можливо, на особливо занедбаних територіях буде прибирати комунальне підприємство.
Минулого року в Дніпрі комунальники спробували альтернативний метод боротьби. В одному з парків засіяли 450 квадратних метрів білою конюшиною, щоб ця рослина природнім шляхом витіснила амброзію.
В цьому році кількість амброзії зменшилась десь на процентів на 60.
То, ну, якби ми бачимо, що цей спосіб, ну, доволі добре підходить для боротьби з амброзією на території парків. Також в цьому році було прийнято рішення засіяти газоном конюшини білої територію в сквері Янгеля. На жаль, там трошки поки що процент приживаємості та витісняння менший, оскільки також люди допомагають тим, що вони витоптують. І машини паркували там та проїжджали, тим самим якби пошкодили цей газон.
Лікарка та координаторка МОЗ із питань клінічної алергології Євгенія Дитятковська розповідає, сезонне загострення полінозу очікується вже незабаром. Це пов'язано із періодом цвітіння перехресно запилюваних рослин – дерев, лукових трав та злаків, амброзії та полині. За аналізом крові можна визначити, на яку саме рослину у людини алергія, та призначити необхідні ліки.
Шоковим органом є все слизисте. Надо закрыть глаза, нос, рот. Но маска должна бути волога, щоб сідала ця пильця на маску. Вона менш попаде, менш. І в окулярах ходить, і в машинах мають бути є кондиціонери з спеціальними фільтрами біологічними. І в домівках кондиціонери з спеціальними біологічними фільтрами. Пойти до алерголога і приймати ліки. Без ліків не буде краще. Маска, всі ці речі, вони не дають можливість бути здоровим в цей період. Але якщо лікуватися у алерголога 5 років, і хворий знає, що в нього є хвороба, але вона його зовсім не безпокоїть.
Лікарка застерігає від самолікування, адже воно може призвести навіть до смерті. Олена Ростовцева, Олександра Фіненко, Олександр Шалдибін та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
Инна Ленева, наша криворожская художница, которая в 2003 году переехала в Израиль, а потом в Штаты, сейчас она живет в Коннектикуте.
Постер «Україна оберігає світ» художниці Інни Ліньової розлетівся по світу тисячами екземплярів. За словами авторки, на ньому зображена Україна в образі вагітної жінки, що оберігає в своєму лоні дитя планету від російських ракет. Інна говорить, люди знаходили його в інтернеті, друкували та виходили з ним на демонстрації, мітинги та пікети на підтримку України. На виставці, крім цього плакату, представлені ще 19 робіт художниці. Відвідувач Ігор говорить, найбільше його зачепив плакат з написом «Буча».
Якраз на цьому малюнку ми можемо побачити от весь той біль української жінки, котра розуміє, скільки болі, скільки мук було задано Російською Федерацією нашій землі, нашій суверенній державі. І через це страждають звичайні діти, жінки, там навіть звичайні житлові будинки, люди, котрі жили своїм звичайним життям. І наскільки в такому маленькому аркуші задано от емоцій,
Роботи відображають події повномасштабного вторгнення в хронологічному порядку. Керівник волонтерської групи та організатор виставки Григорій Курочкін говорить, побачивши плакати Інни, не зміг залишити їх без уваги.
Она большая патриотка, большая патриотка, сердце болит. Она в течение всей этой войны писала плакаты и постеры антивоенные. Вот, посмотрел все, что она сделала. У меня пришла идея сделать такую выставку, потому что настолько эмоциональные плакаты, настолько они оставляют такой глубокий след в душе. Мы с ней договорились, решили, отобрали 20 плакатов и постеров, решили сделать такую вот выставку.
Усі роботи створені за допомогою цифрових інструментів. Художниця Інна Ліньова говорить, перший постер написала через тиждень після початку повномасштабної війни.
То есть, когда началась война, то я была в страшном ступоре, вообще ничего не могла ни делать, ни думать, ни говорить, просто вот замерла вся, меня парализовало. И я думала, вот как, что делать, как это остановить. Всё время ждала, когда это кончится. И нашла возможным, что именно вот язык плаката, вот такой вот образ может сказать больше, чем тысяча слов и увещеваний, и уговоров.
На виставці охочі можуть придбати будь-який плакат чи постер, попередньо його замовивши. Мінімальна ціна – 100 гривень. За словами Григорія, усі зібрані кошти підуть на заходи для дітей-переселенців, які щотижня влаштовує їхня волонтерська група «Командор». Експозиція триватиме протягом серпня. Вона розташована у будівлі Державного університету економіки і технологій в Кривому Розі. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
У мене є стерно, у мене є ось така мотузка основна, вона називається шкоти. Тобто все керування відбувається завдяки стерну та шкотам.
Софія керує човном з 12 років. Тут, каже, головне спіймати вітер, а далі справа вже за яхтсменом. Дівчина повернулася до Дніпра лідеркою Кубка Європи. Останній етап проходив у Німеччині.
Мені вдалося там зайняти п'яте місце. Там був дуже сильний вітер, та за 4 перегонових дня вдалося провести лише 3 перегони. Цю Кубку Європи ми сперечаємося з Хорватією.
Яхтсменка каже, намагається взяти участь у якомога більшій кількості змагань. Там не обов'язково приходити першою, досить бути у п'ятірці лідерів, адже переможця визначають за загальним заліком.
Це нагадування про мою країну, про ситуацію в моїй країні. Кожен раз, коли на змаганнях є українські спортсмени, усі це відмічають, усі це бачать. Коли велика регата, то організатори дуже сильно допомагають. Коли така більш маленька місцева регата, то там менша допомога від організаторів, але ставлення спортсменів, воно завжди позитивне.
Софія каже, під час змагань у Німеччині організатори не змогли допомогти з житлом, тож 2 тижні мешкала в авто. Цього року через повномасштабну війну їй вперше довелося їхати за кордон без тренера.
Може, складновато, але Дивлячись на ті умови, які я маю зараз, тобто одна машина, проживання в машині, було би важко, якщо б ще б тренер був в цій машині, бо там і так нема вже місця. То я зараз намагаюся спілкуватися та співпрацювати з іноземними тренерами, які готові допомогти.
Під час змагань Олександр, постійний тренер Софії з 12-річного віку, телефонував їй щодня.
По вайберу, по скайпу, то есть даю какие-то напутствия, пожелания. Она мне рассказывает, какие были ошибки, я стараюсь сделать коррективы по возможности. Ну, на расстоянии понятно, что это все не то.
Минулого року Софія вже стала чемпіонкою Кубка Європи. Тож і у 2022-му, сподівається тренер, повторять разом з вихованицею успіх.
Году планируем повторить, как бы сложно это не было, но спортсмена вообще нельзя ругать, потому что если ты ругаешь спортсмена, он психологически задавливается и потом не сможет показать результат. Спортсмена, наоборот, надо всегда поддержать, похвалить.
Попереду у Софії ще 4 етапи змагань Кубка Європи. Наступний буде в Австрії. За першість вона бореться з 70 спортсменками. На досягнутому яхтсменка зупинятися не планує, бо восени почнеться чемпіонат Європи з вітрильного спорту, а потім – Олімпіада. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.